Швейцарський саміт формули миру. Пам'ятаєте? А пам'ятаєте, як там було заборонено піднімати е, дві ключові теми: відновлення територіальної цілісності України, і Трамп зараз це використовує і каже, не буде ніякої територіальної цілісності України. Але хто заборонив піднімати цю тему? Ну, Зеленський. Друге, виведення російських військ з території України. Це було заборонено піднімати, це виключено. Ці питання були повністю з швейцарського саміту. Вони були, прохання було їх не обговорювати. Хто зараз робить Трамп? Ну, те, що сказав Зеленський. Ми не будемо вимагати виведення російських військ, каже Трамп. Але хто сказав це? Більше як півроку тому. І головне, на швейцарському саміті було чітко сформульовано позицію. Ми не будемо говорити про російську агресію проти України. Ми будемо вживати формулу «війна в Україні». Ми зараз докотилися до того, що Америці в офіційних документах вперше після зустрічі в Ер-Ріяді використано формулу навіть не війна в Україні, а конфлікт в Україні. Так, це в американських, американських документах. Це не я вигадую, це